Доброго дня і доброго здоров'я. Бажаю всім. Перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко. Також радий вітати сьогоднішніх моїх гостей. До мене завітали депутат Вінницької обласної ради пан Володимир Михайлович Прідолоба. Володимир Михайлович, я радий вас бачити.
Доброго дня.
На нашому майданчику. У мене, принаймні, ви сьогодні вперше. Це ваша така прем'єра. І зовсім не прем'єрний показ, і не прем'єрний виступ сьогодні буде у Віктора Степанчука, голови громадської організації «Простір майбутнього», директора 7-го міжнародного конкурсу духової музики «VIN VENTI». Пане Вікторе, радий вас бачити.
Вітаю.
Перш за все будемо говорити, звісно, про дітей, будемо говорити про розвиток, культурний розвиток, мистецький розвиток дітей. І найголовніше, обов'язково будемо говорити і дуже-дуже будемо акцентувати, я би вас просив, пане Вікторе, пане Володимире, будемо акцентувати на саме допомозі, на меценатській допомозі. Адже скажу нашим глядачам і слухачам, Володимир Михайлович вже другий рік, якщо я не помиляюся, другий рік є меценатом цього міжнародного конкурсу духової музики «VIN VENTI». Пане Вікторе, сьомий конкурс, вже закінчився прийом. Наскільки я пам'ятаю, ви десь в районі 10 березня закінчили прийом заявок, і зараз а конкурс буде 28, з 28 по 31 березня. Саме у вас зараз залишився такий час підігнати абсолютно, абсолютно все, підзбирати, підчистити. Чим зараз займаєтеся? Що робите?
Це дійсно час підготовки, коли ми готуємо вже порядок виступу учасників відповідно до поданих заявок, оцінювальні відомості для журі, перевіряємо правильність написання самими учасниками програми, яку вони виконують. Знову ж таки, діагностуємо цю програму на чи немає творів російських композиторів, адже це є обов'язковою умовою при виконанні творів учасниками, щоб не допустити <clears throat> таких творів російських композиторів. Ось, ну і складається програма самих конкурсних днів, адже конкурс, який буде тривати з 28 березня по 31, не тільки складається з самих конкурсних виступів, це і майстер-класи, це круглі столи, це концерти, які будуть проходити в залі Вінницької обласної філармонії імені Леонтовича. Ось тому, що в цьому році ми продовжуємо працювати на підтримку Збройних сил України.
4 дні буде тривати конкурс, як я вже сказав, з 28 по 31 березня. Пане Вікторе, уточніть тільки, будь ласка, коли початок і скільки концертів кожного дня? Чи це краще подивитися в програмі, бо дуже багато технічних?
Ні, я про це можу сказати. Це, якщо говорити про великі концерти, то їх буде два концерти.
Угу.
Відкривати буде конкурс, тобто на офіційному такому урочистому відкритті 28 березня о 16:30 у залі Вінницької філармонії колектив, який запрошений мною. <clears throat> з Хмельницького, це Хмельницький академічний муніципальний естрадно-духовий оркестр, приїдуть з чудовою програмою. Ось, і заключний етап — це буде як по завершенню конкурсу, як підведення підсумків, це концерт переможців та церемонія нагородження в 13:00 31 березня.
13:00, 31 березня.
Так,
Це фінал.
це великі концерти. Ну, а в ці дні будуть конкурсні виступи.
Конкурсні виступи, вони будуть відкритими чи закритими?
Відкриті.
Тільки відкриті.
Відкриті.
Окей. Володимир Михайлович, ви другий рік є меценатом конкурсу VIN VENTI. Ви не є музикантом.
Ні.
Чому вас зацікавила оця подія? Чому вас зацікавила духова музика? Взагалі музика і конкретно кажу духова музика. Яку роботу з вами провели організатори VIN VENTI?
Знаєте, тут більше я не є музикантом, але я є як меценатом. То я підтримую різні напрямки, в основному спортивні змагання, спортивні
Угу. Події.
події. Так. І Віктор звернувся от в прошлому році, от, а не міг би ти?
Угу.
От він показав, як. Я кажу, для чого це? Давайте поговоримо. Він об'яснив, що є талановита молодь, так само, як в кожному, чи в спорті, чи в музиканті, яка повинна не тільки вчитися грати, а повинна показувати, їй потрібен якийсь поштовх, якийсь, скажімо так, стимул, імпульс, показати себе.
Угу. Угу. Стимул, імпульс. Угу.
І ми в прошлому році попробували. Мені сподобалось, я був на концерті, ми нагороджували, я бачив ці очі цих дітей.
Угу.
Ну, це було фантастично, це правда, це було дуже, якось, ну, дуже сильно. І, по-друге, ми, я не пам'ятаю, яку суму, але ми в тому році доволі таку непогану суму зібрали для допомоги нашим Збройним силам України. Тому що конкурс не просто от конкурс раз провели, все, розібрались і розійшлись. Ні, там є внески, там є меценатські, і це йде на допомогу ЗСУ нашим на сьогоднішній день. І в нас йде більше 2 років йде війни. І це дехто говорить не на часі, може на часі, це можна сперечатись, говорити дуже довго.
Угу.
Ну, моя така думка, що такі конкурси не тільки музикальні, спортивні, а всякі, країна должна жити. От через то я так і согласився, не согласився, а підтримую цей конкурс і в другий рік.
Доречно буде знову-таки згадати слова сера Уінстона Черчилля про фінансовий документ, всі ми знаємо це.
Коли йому показали, і там не було зовсім видатків на культуру, він сказав: чекайте, як же так може бути? Ну як же ж не на часі, війна. Він каже, так ми воюємо за що? Ми воюємо саме за те, щоб розвивалася культура, щоб було мистецтво і розвивалося мистецтво.
Я дуже підтримую цей вислів, і дійсно культура должна бути. Культура, вона йде завжди там, ну от, в фінансових планах будь-якої громади, чи обласної, чи міської, чи ще якісь, практично на останньому місці.
Угу. Угу.
І завжди, от як ми з паном Віктором, за останнім принципом, ви все правильно говорите.
За остаточним принципом. Так.
І так як пан Віктор говорить, було, ну треба, ну немає, ну ми хочемо, ти подивися на цих дітей, що їх потрібно. Через то ми так і я підтримую. Я не організатор, я просто підтримую от, фінансово.
Угу. Ну, я вам скажу, що тут якраз у нас такий дуже, я з точки зору Вінницької територіальної громади зараз хочу сказати, у нас дуже потужний кінець березня. Адже у нас 24-го реставрація виступу хору Кошиці буде. І знову-таки це Леонтович, знову-таки це прилетіла ластівочка. І от зовсім нещодавно у мене були і організатори, і засновниця музею Леонтовича, інституту, вірніше, вибачте, інституту Леонтовича були на ефірі, і вони також казали, і як основна тема, буду говорити вже так, і музичною, і не музичною, журналістською мовою, основна тема виступів – це культурна дипломатія. Діти, які будуть брати участь і брали участь, вони ж, якщо вони продовжили своє навчання, продовжили свої зв'язки з музикою, вони частково виїжджають за кордон, вони там займаються, вони там вчаться, і, звісно, при розмовах, а ти звідки, а ти де, а я українець, а я з Вінниці. Вони не говорять, я з Вінницької територіальної громади, школа, ну, я не думаю, що вони говорять набагато простіше. Але вони тим самим, вони своєю грою, вони своєю участю в різних концертах, в різних ансамблях, в різних колективах, вони дають так само розуміння, що у нас тут є культурне життя, у нас є мистецьке життя, і у нас дуже гарні духовики. Якщо так відверто вже казати, дуже гарні духовики. Подивитися тільки на статистику. Ну, це я, можливо, так трошечки захопився цим, так говорити. Деякі штрихи, пане Вікторе, деякі штрихи про сьомий міжнародний. Значить, номінації скільки?
Традиційно дві номінації: мідні духові інструменти та дерев'яні духові, так, інструменти.
І дерев'яні.
Але вже з минулого року ми трішечки попрацювали над тим, щоб в рівних умовах діти змагалися. Що саме ми зробили? Ми розширили старшу категорію, поділили, вірніше, не розширили, поділили на старшу групу на три категорії: А, Б, С. А – це мистецькі ліцеї, Б – це фахові музичні коледжі, і С – це академії музики, музичний університет.
Угу. Це вже зовсім інший рівень.
Так, тому не можна порівнювати. Так само ми і в першій категорії, в першій групі розділили по категоріям музичні школи, школи-студії і мистецькі ліцеї, і так само і в другій групі. Тобто, якби такий розподіл пішов. І плюс ще до того хочу додати, що ми проводимо ще між інструментами змагання. Тобто флейта порівнюється, учасник, який грає на флейті, порівнюється з учасником теж, який грає на флейті.
Угу.
Не на трубі, там, не на кларнеті, тому що є своя специфіка.
Тобто, ви хочете сказати, що, дозвольте, я так скажу, це буде горизонтальне порівняння.
Так.
Тобто, кларнет з кларнетом, гобой з гобоєм, от як воно і йде, да?
Так, як по партитурі.
Тому що дійсно важко, досить важко якось зрозуміти трубу з валторною.
Так, так, так. Ми, пане Олеже, йдемо до рівня професійного. Ми щоразу намагаємося, як організатор, вдосконалювати цей конкурс, підходити до цього з професійної сторони, тому що в мене є, можливо, ціль, амбіції, щоб це все було потім, можливо, на наступний рік, можливо, через рік під егідою міністерською, під грифом, щоб нас признали.
Угу.
І це буде велике досягнення для Вінниці, для Вінниччини. Ну, таких конкурсів дуже мало.
З одного боку, це досягнення, з іншого боку, ну, само собою, відповідальність, але з іншого боку, це і дуже цікава перспектива. Це можливості інші, наскільки я розумію.
Так, так.
Ну, та, це абсолютно другий рівень.
Це другий рівень.
Я просто ще хочу додати до того, що сказав Володимир Михайлович. От чому ми зустрілися, чому ми якби йдемо так вже поряд один одного, тому що людина розуміє, що таке професійність, що таке змагання. Вони як і в музиці, так і в спорті. Це змагання в першу чергу. Тому що у нас останнім часом дуже багато конкурсів проводиться, але організатори конкурсів не завжди розуміють, яким цей конкурс має бути. Вони дуже часто плутаються з фестивалем або з будь-яким там виступом, з одним твором.
Угу.
А ми говоримо тільки про професійні речі, тому що музикант не може бути визнаний, він має бути титулований як спортсмен.
Ну, це як
Як спортсмена визнають?
Угу.
Він має мати якісь перемоги, він має досягнути певного рівня. Так само і в музиці, виконавського рівня. Те, що він грає в класі, те, що він грає десь там, я не знаю, вдома, батькам, це одне. А те, що він виходить на серйозні змагання, Обмінюються теж і репертуаром, і викладачі обмінюються досвідом, тому що є багато професійних проблем і моментів, які потрібно вирішувати. І якщо сидіти на місцях кожному викладачу, то толку не буде. Результату не буде. У нас сьогодні є брак музикантів, однозначно. І в Вінниці також не вистачає, звичайно.
Не вистачає. Я хотів сказати, що якщо отак між собою просто грати, то це як в спорті товариські зустрічі.
Так.
Проводити товариські зустрічі і можна насолоджуватися грою відкритою, ну а тут, да, тут таке.
Самодіяльність. Самодіяльність.
Окей, значить, номінації конкурсу два, духові і мідні, дерев'яні і мідні.
Три групи, і в кожній
Три групи, це 9-12, 13-15 і 16-23.
включно.
Так, і в два тури.
В два тури, так.
І два тури. Маю обов'язково ще сказати, що організатори сьомого міжнародного конкурсу духової музики «VIN VENTI», Вінницька міська рада, Департамент культури міської ради, заклад Вінницької дитячої музичної школи номер 1 та громадська організація «Простір майбутнього» і меценат фестивалю Придолоба Володимир конкурсу, от вибачте, це по Фрейду, от вже по Фрейду конкурсу, абсолютно правильно, дякую.
Конкурсу.
Меценат конкурсу Володимир Михайлович Придолоба. Так, що я ще хочу дізнатися? Закінчили приймати документи вже скільки на сьогоднішній день вже є поданих заявок, тих зареєстрованих, які дійсно проходять?
Значить, поданих заявок 84. Але один з них учасник не буде приймати участь по таких об'єктивних причинах, там пов'язано з хворобою рідної людини, мами. Ну, то зрозуміло, 83 учасника є на сьогодні.
Угу.
В номінації «Дерев'яні духові інструменти» 50 учасників і в номінації «Мідні духові» 33 учасника. Досить таки непогана кількість, тому що я насправді не розраховував на таку кількість. Я думав, ну 53 буде, 55, все ж таки війна.
Угу.
Я розумів, що дуже важко діткам і студентам займатися в таких незвичних, непростих для нас всіх важких умовах. Але маємо результат досить непоганий, тому що ми починали з 53 учасників.
Так, я пам'ятаю.
В різні роки були і 73, було 70, 78, 150, 120.
Угу.
А сьогодні в умовах війни 83. Досить непогано.
Ще один момент, який обов'язково маємо проговорити, це безпека. Безпека дітей на конкурсі, знову-таки, за всіма стандартами, за всіма тими необхідним розумінням ситуації, вона абсолютно збережена.
Так,
Тобто, я маю це проговорити, не дай Бог, якщо звучить повітряна тривога, то зупиняється виступ і всі в укриття.
зупиняється виступ, всі йдуть в укриття. Так, Вінницька дитяча музична школа номер 1 має угоду про укриття.
з певними організаціями. І, відповідно, оскільки проводяться конкурсні виступи в школі, ці учасники і їхні батьки будуть туди направлені.
Угу.
І якщо брати вечірні концерти, знову ж таки, все продумано, тому що Вінницька філармонія, обласна філармонія має укриття, і там все теж працює.
Угу.
Тому ми це передбачили. Передбачаємо, звичайно, що є хвилювання. От хвилювання тільки в цьому, щоб не збився цей час.
Угу.
Тому що в старшій категорії, починаючи з 29-го, з другої половини дня 29 березня до 20-ї години вечора 30 березня, члени журі будуть слухати оцю категорію старших Б, С і цю групу учасників, тому що у них програми дуже великі, по 20 хвилин, по 15 хвилин.
Угу.
Серйозні програми, так.
Я чому подивився на наш годинник, тому що, знову-таки, ви почали говорити за час, і по таймінгу нашої програми залишається ще хвилинки 3. Обов'язково всіх цікавить питання, а хто увійшов до складу журі? Є, наскільки я розумію, є два склади журі. Є для мідних і є для дерев'яних.
До складу журі входять заслужені артисти України, заслужені працівники культури України, це професори, це кандидати мистецтвознавств, Академії музики імені Чайковського, Лисенка, Нежданової. Є, оскільки це конкурс має міжнародний статус, а за умовами міжнародного мають бути експерти з європейських країн, також долучилися з Молдови члени журі і з Франції.
Угу.
Значить, з Молдови буде співголовою в номінації «Мідні духові інструменти» Василя Чубук. Він це диригент оркестру в Кишиневі, трубач відомий. От, а в номінації «Дерев'яні духові інструменти» співголовою також буде Крістіан Ту, це відомий фаготист, диригент, який має декілька колективів у Франції.
Угу.
От чому я наголошую на співголовах, тому що вони, на жаль, до нас будуть долучатися тільки дистанційно, тобто переглядати відеозаписи.
Угу.
Конкурс відбувається наживо, але буде чітка відеофіксація для того, щоб коли будуть спірні моменти, вони включаються і вже долучаються до обговорення.
Угу. Одразу виникає наступне запитання, чи буде онлайн-доступ, чи буде онлайн-трансляція конкурсних програм?
Прямої не буде, але в записі буде.
Можна буде подивитися.
Потім так, однозначно, ми щороку це все фіксуємо і завантажуємо на сторінку конкурсу, і можна переглянути від самого першого нашого конкурсу і до сьогодні.
Угу.
Окей, ну практично ми пройшлися по всім основним запитанням і всім основним акцентним моментам. Ще раз нагадаю, з 28 по 31 березня на майданчику школи Вінницької, правильно маю сказати, тут вимагає це все абсолютно правильно, заклад Вінницька дитяча музична школа номер 1 будуть відбуватися прослуховування.
Так, майстер-класи.
Так? Майстер-класи будуть там також відбуватися, і на майданчику Вінницької обласної нашої рідної філармонії імені Леонтовича відбудеться перший концерт, це відкриття 28 березня о 13 годині і
О 16:30.
о 16:30. О 16:30 і закриття відбудеться 31-го о 13:00.
Так. О 13:00, так.
Отак, 31-го 13, а 28 числа о 16 годині. Я вам щиро дякую, ми практично пройшлися по всім абсолютно питанням.
Мало часу, але.
Ну, 20 хвилин, вибачте. Ну, в мене теж конкурсна програма <laughs> виходить. Так. Я ще з великою радістю, я ще раз нагадаю нашим глядачам і слухачам, що меценат конкурсу, депутат Вінницької обласної ради Володимир Михайлович Придолоба сьогодні був гостем нашого проєкту, а також голова громадської організації «Простір майбутнього», директор 7-го міжнародного конкурсу духової музики «VIN VENTI» Віктор Степанчук. Сьогодні ми говорили про конкурс «VIN VENTI», 7-й міжнародний конкурс «VIN VENTI», який відбудеться який пройде у Вінниці з 28 березня по 31 березня включно. Більш детальну інформацію маєте можливість подивитися на електронних сторінках цього конкурсу, особливо подивитися, хто журі, гарні фотографії. Мені навіть здається, що я з кимось з журі вчився разом. Так мені здається. Ну що ж, дякую вам. Виходимо зараз з музичного, чуєте? Виходимо зараз з нашого ефіру. Залишайтеся, будь ласка, разом з нами. За декілька хвилин ми продовжимо свою роботу.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.